Близько п'яти мільйонів українців наразі є внутрішньо переміщеними особами. Вони опинилися в інших регіонах країни та вмістили життя в декілька валіз. Здебільшого їм довелося розпочати все з нуля – шукати житло, роботу, садочки та школи для дітей. На території одного з обласних медзакладів Полтави рік тому створили модульне містечко. Нині там надали житло для понад двохсот людей з Харківської, Луганської, Донецької та Сумської областей. Не всі внутрішньо переміщені особи можуть дозволити собі винаймати житло. Серед них і пані Ганна.
Ми приїхали з Сумської області з сином удвох. Спочатку знімали жилье в Полтаві, квартиру, ну, так як вона виявилась дорогою, ми фінансово не змогли її якби витягнути, скажімо так. То нам посовітували зробити там жінка цю квартиру. Я поїхала, написала заяву там в цей головний офіс, і потім мені сказали зачекати. І десь через місяць, мабуть, ну я не пам'ятаю, там плюс-мінус, мені позвонили і сказали, що можете заселятися, тобто для вас звільнилася кімната. І ми ото зібрали всі документи, які треба було, пройшли комісію і з малим переїхали сюди.
Модульне містечко – це шість будинків по вісімнадцять кімнат, два дитячих та один спортивний майданчики. У кожному модулі є дитяча кімната, кухня, пральня та душова.
Мешканці модульного містечка надається дуже багато фондами різна допомога, починаючи з юридичної допомоги, заканчуючи там, як у нас було вчора, «Світло надії», вони роздавали сертифікати на битову хімію та на продукти питання. Область їх забезпечує одноразовим харчуванням, і все для них тут безкоштовно. Вони тут проживають і ні, ні за що не платять.
Питання житла внутрішньо переміщені особи вирішують відповідно до своїх можливостей. Держава та область створили чимало шляхів для вирішення цієї проблеми.
Я б виділив би чотири рівні підтримки внутрішньо переміщених осіб на сьогодні. Перший рівень – це на рівні громади, дійсно. І перші, самі перші переміщені особи – це Сумська, Харківська область. Ті, що були працевлаштовані в комунальні підприємства, вони отримували житло, і прикладів на сьогодні дуже багато. Тому це от перші відгукнулись, до речі, громади. На рівні обласної ради ми також приймали рішення, приймали програми підтримки, наприклад, з приводу отримання матеріальної допомоги. Найбільше, звичайно, на сьогодні це держава. І у нас реалізується також проєкт розбудови житлового масиву для внутрішньо переміщених осіб як місце постійного проживання. Вже, до речі, створено в декількох уже громадах, вже реалізовані проєкти реновації, тобто міжнародні фонди, міжнародні організації, іноді держави навіть, дають кошти на Суттєве переобладнання приміщення, створення його житловим. Останні події в Сумській області викликали нову хвилю внутрішньо переміщених осіб, Велика Писарівської громади Охтирського району, але загалом на сьогодні область готова. У нас зарезервовано чотириста місць на сьогодні для внутрішньо переміщених осіб, і ми їх готові прийняти. І загалом загальна кількість внутрішньо переміщених осіб поступово вже зменшується. Тому потреба ще є, вона зберігається.
Тисячі українців вже отримали кредити на придбання житла за програмою «ЄОселя». Також для внутрішньо переміщених осіб існує можливість отримати доступну іпотеку «Свій дім». Важливим кроком держави є компенсація за комунальні послуги для власників житла, які безоплатно розмістили внутрішньо переміщених осіб та отримують компенсацію. Щоб взяти участь у цій програмі, необхідно зареєструватися на сайті «Прихисток». Окрім місцевих органів влади, соціальне житло може надаватися різними установами та фондами. Можна звернутися до громадських організацій, у тому числі міжнародних, або шукати інформацію на онлайн-ресурсах.